Державна оборонна компанія «Спецтехноекспорт» уклала контракт на суму понад сорок мільйонів доларів під час виставки у Єгипті. Про це повідомляє Мілітарний з посиланням на «Спецтехноекспорт». Контракт було укладено в оборонній сфері після проведення переговорів під час виставки «EDEX дві тисячі двадцять один». Підписаний контракт передбачає реалізацію спільних проєктів щодо постачання продукції та послуг українського оборонно-промислового комплексу в одну з країн Азії. Також КБ «Луч» успішно представив власну продукцію на міжнародній оборонній виставці «EDEX дві тисячі двадцять один» у місті Каїр, Арабська Республіка Єгипет. Цього року продукція українського підприємства була презентована як на власному стенді, так і на стенді локальних партнерів. Було презентовано натурні зразки протитанкових ракетних комплексів «Скіф» та «Корсар», макети ракетних комплексів «Вільха» та «Нептун», БПЛА «Сокіл триста», макети протитанкових ракетних комплексів «Бар'єр-ВК», «Бар'єр-В», «Бар'єр-С». Державна компанія «Спецтехноекспорт» – українська державна компанія, основним видом діяльності якої є експортно-імпортні відносини на світовому ринку озброєнь. Дякую за перегляд.